Сумно і скорботно було в Луцьку у цей день. У кафедральному соборі Святої Трійці попрощалися з двома відважними героями – Богданом Барасем та Олександром Лакеєм, які до останнього подиху боролися за свою батьківщину та, на превеликий жаль, трагічно загинули.
Не описати словами, який невимовний біль відчувають рідні, знайомі та просто небайдужі містяни, котрі прийшли провести в останню дорогу хоробрих воїнів. Богдану Барасю було лише двадцять сім років. Герой боровся із безжальним ворогом та, на превеликий жаль, помер шостого лютого у відділенні реанімації Львівської лікарні Святого Луки. Внаслідок поранення, яке отримав п'ятнадцятого січня під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Новоандріївка Запорізької області. Знайомі захисника кажуть, Богдан був добрим, щирим, дуже любив спорт та був патріотом своєї країни.
Любив спорт, і ми займалися спортом, тобто приходили, ми грали в футбол, він був в команді нашій з ветеранській, приходив. Це була душевна, душевною людиною. Він був такий товариський, веселий, завжди такий усміхнений був, життєрадісний і патріотом був, головне, нашої країни, тому що, незважаючи на свій юний вік, він не став ухилятися від призову, він добровільно пішов захищати нашу державу і в своєму молодому віці він поклав своє життя за нашу з вами мирне наше небо, за те, щоб ми могли жити, працювати, займатися спортом.
Олександр Лакей тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року народження виконував свій військовий обов'язок до останнього. Захищаючи свою рідну землю від ворога, мужній воїн трагічно загинув четвертого лютого в районі населеного пункту Котлине Донецької області. Чимало людей прийшли до собору, аби провести героїв в останню дорогу. Волиняни на колінах проводжали захисників. Поховали воїнів у секторі військових поховань на міському кладовищі у селі Гаразджа. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття родинам загиблих героїв. Честь та шана воїнам.